Доброго дня, Україно! Сьогодні е, розкажу вам, як ми переробили кнопку, яка включає і виключає вигрузний шнек. Давно ми хотіли це зробити, але ніяк не доходили руки. І співпало так, що кнопка, можна сказати, що вийшла з ладу. І зробили те, що давно хотіли. Пішли, покажу. Так, друзі, ось ця кнопка. Отакий вона має вигляд. Провідок, роз'єм, по центру плюс і два виходи. Вивчивши принцип її роботи, ми дійшли висновку, що нам потрібний тумблер, в якого є два положення. Нейтральний, він не працює, і в одну сторону замикає один контакт, в другу сторону замикає інший контакт. Такі м- тумблера стоять на поворотах на Т сорок, на Ю М З, на яких, коли, ну, ми з ним, ними, звісно, ніхто не користується. Так. Получається, нажимаєш раз, іде ток на один провід, другий раз нажимаєш на інший провід. Не знаю, за що він відповідає. Е, третій, скажімо так, один це перемикання, коли вже в нас е, безпосередньо е, працює вигрузний. Був у нас кусок від старої кнопки. Ось провід, приєднали. Бачите? Ось зелений, він у мене із жовто-зеленим. Ну, пішли, покажу, що вийшло. Взагалі нам е, давно не подобалось, що оце воно тут під ногами, відкидай, забув закрити, хтось нажав, сидить. Ну, це якийсь жах. Тут ми отвір, звісно, доопрацюємо, чи засиліконимо, чи цей. Виходимо тепер у нас провід сюди, йде попід ковриком. Сюди, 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 сюди. І там, де заглушка, тепер у нас тумблер. Якщо повторювати роботу От її кнопки, що должна бути, у нейтральне положення ставити не можна. Це якщо точно повторювати роботу заводської кнопки. Оце в нас не працює, оце працює. Зручно, зручно. Практично, практично. Особливо на огородах, як приїжджають люди за тими прицепами легковими, що треба включив, потім раз зразу виключив. Ну, надзвичайно, я думаю, буде класно користуватися даною переробкою. Заводське, ну, зовсім мені не подобається. Так, дивіться. Зразу відповім на питання. Коли я завожу, зверніть увагу, оці стрілки, які відповідають за тиск гідравліки, вони не піднімаються у робоче положення. Бачите? Стоять. І нажимаю ось опускання, підйом жатки, нічого не, нічого не працює. Бачите? І також горить зарядка. Даю газу. Бачите? Зарядка пішла, масло закачало в систему. Ну я ще вважаю, що це закачує масло. Тільки як газу даєш, воно вакуум більше создається. І тепер все працює. Бачите? Бачите? Все робить. І кнопочка. Тепер ми клац. Загоряється вигрузка. І працює. Даний шнек можна вмикати в будь-якому е, положенні. Хоч він закинутий, хоч він відкинутий, будь-як. Не знаю, за що відповідає ще одна кнопка. Чи то ще один провід. Включаю в нейтральне, він вимикається також. Але щоб повторити роботу заводської, потрібно виключати, перемикати інший контакт. Оце отак. Друзі, і виникла в мене проблема, е- якому, з якою я не можу поки що сам справитись. Надіюсь, що підкажете мені ви. Е, Получається, мотовило в нас піднімається вгору, а вниз не опускається.
Я впевнений на всі сто відсотків, на всі сто відсотків, що, що це винувата оця е, електроніка, оцей розпреділитель, чи що воно, ну, ну я не знаю. Тому що коли ми взагалі не приєднуємо оці провода, то мотовило взагалі не піднімається ні вверх, ні вниз, нікуди, воно мертве. Під'єднуємо, працює. Ну, отака є проблема. Хто може дати пораду, буду дуже вдячний. Тому що пшениці, ячміні ми то помолотили, це в принципі не проблема. А піде далі соя. І як її молотити, там мотовилом треба вверх-вниз гратися постійно, тому що тільки мотовило почне дуже залазити в масу сої, зразу тут прямо кущі намотує, це просто жах. Потрібно тримати чітко по вершках сої мотовило, тоді ніяких проблем. Так, оце така, оце такі справи. Ну, це, звісно, ще підв'яжеться, щоб воно не висіло. І буде красота. Також, бачите, з'єднали все як було, скажімо так. Все, друзі, отаке доопрацювання. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Неадвек... Не ком... Неадекватні коментарі не привітствуються. Просто, якби, якщо пишете якийсь коментар, подумайте не один раз, чи правильно ви його сформулювали. Все, друзі, всім пока.